Під час перегляду сесії 27.4 дані не зчитано. Часовий штамп присутній. Запису немає. Помилки не зафіксовано. Це перший випадок неконтрольованого фрагментування після запуску циклу. Порівняння логів показує: сигнал від обох агентів отримано з однієї точки часу, але їхні маршрути не перетинаються, координати збігаються, події ні.
Його стерли з реєстрів, але файл лишив відбиток. Я знайшла його випадково і зберегла.
Архів створив резервну копію, але в неї включено фрагменти з неіснуючих сесій. Один із них має штамп 27.1. Сеанс не зареєстровано. Дата відправлення стерта. Координати місця прибуття стерті. Особа агента стерта. Залишився тільки один рядок. Позивний Прайм. Сеанс 27.1 ніколи не був активований офіційно, але система створила запис заднім числом. Його закрили вручну. Внутрішній доступ дозволено, але запитів ніхто не надсилав.
Місце, куди він потрапив, не існує в жодному з архівів. Його не занесено в координатну сітку. Всі спроби реконструкції порожні.
Цей момент не зафіксований у жодному з логів, але зображення існує. Після його появи дані почали зникати. І з того часу більше ніхто не повертався, але сесія 27.1 більше ніколи не з'явилась, хоча вона все ще триває.